Вітаю вас, друзі, на нашому каналі Сад СвітлаСвітлани. Мене звуть Світлана, ми з України, з міста Харкова. Чи можна саджати хвойні рослини в великі горщики, великі вазони восени? Так, звісно, можна. Хвойні рослини будь-які, навіть великі, можна саджати в великі горщики або великі вазони. Обов'язково в вазон або в горщик додаємо ґрунт для хвойних рослин. Щоб рослина дуже гарно зростала, їй потрібні певні умови, а саме хвойний ґрунт для хвойних рослин саме те, що їм треба. Ще раз наголошую, об'єм повинен бути дуже великий. Якщо рослина зростає велика, два-три метри природньо і навіть більше, обирайте великий об'єм горщика. Якщо у вас є можливість змінювати кожні два-три роки об'єм горщика, тоді спочатку невеликий горщик або невеликий об'єм вазону обирайте, а вже через два-три роки посадите в більший об'єм горщика, додасте хвойного ґрунту, щоб рослина дуже швидко і гарно зростала. Ще обов'язково, коли ми саджаємо великі вазони або в горщики, поливаємо при посадці укорінювачем. Це дуже важливо. Не тільки коли ми саджаємо в відкритий ґрунт, в землю рослини ми поливаємо укорінювачем. Укорінювачем теж поливаємо, коли саджаємо в великі горщики або в великі вазони. Нам потрібно, щоб в рослини розвинулася гарна, потужна коренева система. А це дуже важливо, коли саме в горщику або вазоні зростає така рослинка. Обов'язково при посадці в вазони додаємо гранульоване, розумне, пролонговане добриво. Якщо ми саджаємо навесні, додаємо ось таке добриво, осмокот. Воно діє протягом п'яти-шести місяців. Ми впевнені, що навіть якщо ми забули зверху обробити рослинку антистресовими препаратами або підживити зверху по кроні, то коренева система буде годуватися сама, тому що це, розчиня, це добриво розчиняється повільно, в певний час вивільняються певні речовини, які годують рослинку, яка зростає ось в такому вазоні або в горщику. Якщо ми таку рослинку придбали, в нашому розплі... ви придбали в нашому розплідничку таку рослинку влітку. Чи можна саджати в спеку і що треба додавати? Обов'язково поливаємо так само укорінювачем. Краще брати потужні. Наприклад, Радіфарм. Поливати два-три рази поспіль з проміжками п'ять, сім, десять днів. Тобто при посадці через сім днів і ще, і ще через сім днів, щоб якомога швидше розвивалися білі всмоктуючі корінці. Додаємо влітку ось таке добриво. Теж гранульоване, пролонговане.
Добриво Яра Міла. Воно діє протягом трьох місяців. Ось саме е, е, можна або навесні, або влітку, якщо ви саджаєте, ось таке добриво використовувати. Якщо ви придбали саме зараз, бо ми знімаємо відео восени, і восени ви придбали ось таку рослинку хвойну, будь-яку ялівець, тую, кіпарісовік, е, е, і хочете посадити її ось такий великий горщик або вазон. Яке добриво треба додавати? Спочатку поливаємо укорінювачем, обов'язково. Потім додаємо восени ось таке добриво, саме осіннє добриво Фертіс для хвойних і декоративних рослин. Воно теж гранульоване, розумне. Воно буде готувати нашу, вашу рослину до зими, щоб визріли всі пагони дуже гарно, щоб вони підготувалися до зими. Таке добриво додаю зазвичай в усі горщики, в усі рослинки, які зростають в моєму садочку, саме вже починаючи з кінця серпня і в вересні, щоб рослини вже почали готуватися до зими. Друзі, якщо ви будете все робити правильно, поливати, підживлювати свою рослинку, не забувати поливати, особливо такі рослинки, які в горщиках, бо вони потребують більшого поливу, частішого поливу, чим ті рослинки, які в нас знаходяться у відкритому ґрунті. Мульчуйте обов'язково корою такі рослинки, щоб швидко не випаровувалася волога. Обробляйте такі рослинки від хвороб, від шкідників за схемою, яку я пропоную на нашому каналі. Підживлюйте зверху е, такими засобами, як ем сі крем, Мегафол, Ізабіон. Тоді ваші рослинки будуть мати насичений колір, будуть здорові, здорові, і вони будуть гарно протидіяти всім негараздам, які можуть трапитися. Це життя, все буває. І, і спека, і пожежа, і забули, і не доїхали. Отже, друзі, бажаю, щоб всі рослинки в ваших садочках виглядали так само, як вони виглядають, як, е, коли я за ними доглядаю в нашому розпліднику. Бажаємо нашій Україні перемоги, слава нашим Збройним силам, завдяки яким ми можемо жити, любити, кохати, посміхатися, творити, робити, працювати, все-все-все. Друзі, ми з вами вже дуже скоро зустрінемося в нашому наступному відео. Не забули вподобайку, підписку. Обов'язково, друзі, це ваша подяка за мої поради. Так от, не забувайте все це робити. До зустрічі!